Доброго дня, слава Україні! Коли не міняються кадри, знайди один. Такий сильний, щоб аж тіло заносило. Вибивається тільки клином набридливий клин. Вибивай і витоптуй його ногами босими. По камінню зісковзуй, Петре, іди по воді. Нас тримає довіра, коли загниваються сумніви. Заплестися у скелі, неначе у коси руді, то найлегше, хоч ми і звемося розумними. І коли озирнешся, червона тобі ціна, тоді на базар торгуватись до баби Варки, тоді в чергу скаржитись, у кому чия вина. Але ж, Петре, комусь треба тримати марку. Кожному першому. Хто тобі ворон, голубе, хто тобі ворог, небо без правил кровить у боях без крил. Доки свою висоту набереш і підкориш, хтось дуже добрий візьме тебе під приціл. З ким ти поділишся миром, ніхто не візьме, давно вже не білий світ і не кругла земля. В кожного другого сіробуро-малинова призма, в кожного першого вітер каміння жбурляв. Скільки не зменшуйся, стержня в собі не змовчиш, виб'єш із рук ворожих вакцину раба. Там, де порядки і апетити вовчі, ти не протягнеш довго, лети ва-банк. Бумеранги, які не повертаються. Стільки емоцій притоптано, стільки людей загублено, спалахи сліплять очі, кадри як дрова порубані. Ми так хотіли без фальші бути тільки хорошими. Думали, будем як діти, візьмемо і попросимо. Брали людей за руки, вірили їм як янголам. Ми відпускали зорі вільними бумерангами. Люди нас розвидняли, ми виростали вежами. Скільки разів нас кидало, скільки слів не збережено.
Двері наростіж. Я знаю, що ти до мене, а я до тебе тягнемось. Я знаю, люд розійдеться, а ти знайдешся, наче перстень. Відкинемо всіх, хто не під нашими стягами, а нащо когось крізь зуби гладити проти шерсті. Нас люблять, коли мовчимо, тільки б жували. Терпіти не можуть, коли надуваємо щоки, стаємо пористі, а ми серед натовпу копій знаходимо оригінали. І в кого їх видаляти стане тепер совісті? Йдемо з червоної книги, усі нас розшукують, а ми ще розгублено часто хочемо черствіти. Приходити треба невчасно, треба без стуку. Я знаю, люд розійдеться, а ти знайдешся, наче перстень. Дуже дякую вам, гарного дня.